Друга частина по вигідним гібридам з штатів. Ford Fusion вже в рестайлі від 2018 року. Такі автомобілі можна робити в хороших комплектаціях типу SE та Titanium від 13 тисяч. Як бачите, в нас ринок починається від 14,5 і пішов до верху. Доволі непоганий, гарний автомобіль, доволі економний, класний, тобто можна замовляти. Lincoln MKZ від 15 року. По суті, це той же самий Ford, тільки на максималках. Такий варіант же можна робити в 13-14,5 в Україні. У нас ціни стартують від 15 і пішли до верху. Тобто, як бачимо, такий більш середній варіант, як можна розглядати в 17 тисяч у нас на ринку. Зазор рахуйте самі. Можна робити такі в рестайлі. В рестайлі такі вже буде ставати десь порядка 16-17 з ремонтом, але подивіться, наскільки він крутий, як його гарно обновили. Honda Insight. Honda Insight можна робити в районі 15-16 вже тут повністю готово. В нас такий варіантик буде коштувати від 19 300, це які можна купувати. Такі завертиші по 16-15 тисяч смисла дивитися немає. Ну і відповідно хороші варіанти на хороших комплектаціях йдуть 20+. Toyota Avalon. Це реально крутий варіант. Ми привозили вже не один такий автомобіль. Вони дуже гарно стоять в нас, тобто його можна робити в 15-17 вже з ремонтом. В нас ринок починається від 19,5 і пішов до верху 24, 25. Якщо вже говоримо за повний фейсліфтинг, там 35 500 тому подібне. Доволі крутий варіант. Привозили не один такий автомобіль. Клієнти дуже задоволені даним автомобілем. Куди ж без Camry? Camry 21 року можна робити в 24 вже з ремонтом. В нас, як ви бачите, стартують від 30. Вигоду рахуйте самі. Обирайте кращі гібриди та звертайтеся в компанію INTERTRADE.